Криптозоологія – це взагалі незрозуміла наука, тому що нема в викопному стані саме от таких от кісток, як ці тварини, залишків. Розумієте, в чому справа? Ну нема. І ми додумуємо, а хто ж це міг бути? І вчені не мають права ступити ні вправо, ні вліво. Ну, наприклад, чупакабра. Там жертві під пахвою, значить, кігтями здоровенний слід. І каже, це шалена лисиця. Нема у лисиці таких кігтів. А він, науковий співробітник, не може відійти в сторону. Тобто ми не знаємо, що це. Без меж, фантазії без меж. Так я собі уявляю снігову людину, так я собі уявляю лохнеське чудо, чудовисько, якого нема, до речі. Так морський змій, наприклад. А так, оце те, що добули з дна океану, оця жінка, що лежить на березі з тілом риби і восковими ногами людини. Ця фотографія обійшла, мабуть, усі сторінки науково-популярних, як напівфантазія, така тут було воно, не було цього. І ось сидиш якось, коли тихо, немає, не дай Боже, тривоги, і мрієш, що колись, може, зустрінеш таку істоту, може, вона допоможе тобі в чомусь, а може, землянам допоможе в чомусь перестати такими бути агресивними, такими брехливими, такими недолугими.
Ось яке один глаз один, другий глаз другий. Взагалі таке в житті буває, але в мене це фішка, що одна сторона одна, і оцей хвостик черепаший такий залишився. Панцир ззаду. А оце ніби такий, як у піратів з-під пов'язки, такі напівволоси, напівзовнішні зябра. Теж це що в голову приходить, просто робиш, а воно приходить. І треба, щоб воно ще й стояло. Але отак, да, просто тут його не видно, коли.
Можете так.
Так, ось воно. Ось воно, ось воно з цієї сторони. Так.
Цей проєкт почався з того, що до мене прийшов мій приятель, який відзнайшов ці роботи, які були дуже сильно побиті міллю. Ми їх довго реставрували. Він їх знайшов в якоїсь людини, перекупив в Одесі. Але все, що ми знаємо про цього автора, це те, що вона жила в Полтавській області і творила ці роботи в 50-х роках. І зараз в нашій колекції знаходяться 13 її робіт із 17 створених. Ми знаємо про авторку дуже мало, контакти людини, в якої був куплен цей наїв, загублений. Можливо, ми ще щось з'ясуємо, але це вже доволі складно. І я подивилась на ці роботи, я спочатку доволі скептично до них поставилась, але я подивилась, і я зрозуміла, що вони справді мають свій почерк, свою певну харизму якусь. Мені просто захотілося зробити цей проєкт. І мені дуже подобається ця історія навіть про те, що ми не знаємо авторку. Тобто це на межі народного майже, але ще не зовсім втрачено. Тобто ми знаємо, що це авторська робота, що це не штамповані образи. Тобто так, звичайно, вона надихалася тим, що дивилася по телевізору, наскільки ми знаємо. Але все одно це має, по-перше, в цих роботах впізнається час, так, приблизно, коли було створено ці роботи.
Але мені хотілося доповнити цей проєкт ще якоюсь історією. І коли я побачила роботи пана Сергія, теж абсолютно невідомого автора, я подумала, що я б хотіла дозволити собі таку розкіш, можна сказати, працювати з тим, з чим я хочу. І навіть якщо це ім'я може зараз нічого не важити, не факт, що воно не буде важити трохи пізніше.
Я вважаю цей проєкт унікальним. Всі знають, що буквально напередодні новорічних свят у нас було достатньо багато наїву. Український дім зробив колосальне дослідження, в Демчук галереї теж. Але конкретно цю виставку я виділяю як абсолютно особливу, адже серед інституцій в Україні дуже мало тих, хто роблять дійсно глибоке дослідження і вкладаються в проєкт. Якщо говорити про роботи, які були створені тут, всього двома авторами, Ангеліною та паном Сергієм, за фактом, роботи одного і іншого майстра були відроджені або створені безпосередньо в просторі. Нішевість, маленький розмір Eye Sea Gallery як інституції дозволяє акцент на персоналію і скорочує відстань між споглядачами мистецтвом і мистецтвом як таким. Тобто роботи Ангеліни, все, що ми бачимо вишитим, це те, що було знайдено десь на барахолці, придбано і повністю реставровано. У нас є десь фото і відеоматеріали Ксенії. Вона зазнімкувала, зафотографувала, зняла роботи до початку реставрації і в процесі реставрації. Вони дійсно були багато в чому відновлені більше ніж на 50%. Якщо говорити про роботи пана Сергія, якого вона зустріла на пейзажній алеї, коли він продавав свої вироби, і запропонувала йому спробувати створювати своїх невідомих тварин, абсолютно космогонічних, з кераміки. І кераміку вперше працювати з глиною він почав саме в майстерні Ксенії. Я вважаю, це абсолютно прекрасний і унікальний прецедент, і насправді обидва автори є синонімами наїва в тому, що він значить. Ми знаємо, що наїв – це певне таке мистецтво, яке поза межами будь-якого академізму. І завжди виникає питання в тому, наскільки це мистецтво, чи ще творчість, чи ще хобі. Проте я особисто вважаю, що цінність наїва полягає в тому, яке поле для творчості воно відкриває. Чим ширше і вільніше це поле, тим більше можливостей для прояву і створення якісного мистецтва.